Тут у мене дерева були, що я зрізав їх повністю, тому що вони рак мали і не родили нічого. От бачимо теж тут на цьому. Раз, два, три, чотири штучки прийнялося. Ну і ці не всохли, але пучки ще не, не розпустилися. Ще. Ось так само на цьому дереві. Я ж тут позрізав, от бачимо, теж прийнялося, прийнялося, прийнялося. Тут також прийнялося. Ось там внизу прийнялося. Ось так. Ця ще теж, ну, пускає зелений, зелений. Щось камера погано передає. І тут от третє дерево було таке, що я теж його повністю всі гілки, які були, зрізав. Теж попринімалося тут, тут, тут. Ну, тут щось не дуже. Тут і там. Ще не знаю, ну пускає щось зелененьке тут. Але в загальному, так чи інакше, дерево щепки прийнялися і вже можна буде формувати дерево. Так що так. Так, а зараз покажу, як себе показала яблуня, ту, що я щеплював під кору. Ось так. Цю яблуню я щеплював під кору. Шість щеп було, тільки одна не прийнялася, а п'ять штучок прийнялося. Тут воно заростає. Потроху, ну, це таке, це трохи проблемне дерево, бо воно вже дуже грубе. Але нічого. Будемо надіятися, що все гарно заживе. Ось так. Ось така яблуня получилася. Тут от декілька сортів. Тоже ріст за один сезон дало півтора метра, та вище мене. А ось тут я щеплював теж от, е, зверху під кору, а збоку розділював. І воно все повністю прийнялося, але воно почало рости, так би мовити, кущем, так, бо дуже багато гілок. І я попідв'язував кожну гілочку до стовбура, щоб вона росла як парасоль, парасолькою.
І тут вже всередині нічого не мішає. Не доторкаються гілочки одна до одної. Ну і так формую стовбур. Буде так, як плакуча верба. Ну, експеримент такий. Ось так. Так само тут, що я щеплював, теж півтора метра десь виросли догори. І також все поприймалося. Одна не прийнялася. Під кору прийнялася. Під кору дві штучки прийнялися. Тут я посередині розрубував, то ця не прийнялася, тільки одна прийнялася. Ось так. Тут обрізка. Ще треба, може, чуть-чуть буде краще пообрізати, але в принципі ця гарно сформувалася. Пішла вже гілки в долину, вже до гори не вистрілює.